Вашій увазі в інтернет-магазині «Fama» представлена статуетка ручної роботи «Гладіатор Мурміллон» від Євгена Єпура. Гладіатор Мурміллон відомий як один із найкращих бійців античного Рима, вбраних у потужні обладунки. Мурміллон був готовий до бою з будь-яким супротивником, демонструючи свою сміливість, спритність та неперевершену майстерність. Статуетка втілює в собі велич та міць античної боротьби. А витвір декоративного мистецтва виготовлений з поліефірної смоли та прикрашений мідненням, срібленням та позолотою двадцяти чотирьох каратів. Статуетка не тільки прикрашає інтер'єр, але й символізує силу та стійкість її власника. Зробіть особливий подарунок колекціонеру античних артефактів та прихильнику декоративних виробів, придбавши скульптуру ручної роботи в онлайн-магазині «Fama».